Всім привіт! Сьогодні у нашому відео ми поговоримо про йод. Що це за мінерал такий, навіщо він нам потрібен, в яких продуктах є йод, як приймати його як добавку і які симптоми дефіциту йоду. З вами дієтолог Оля Євміна. Поїхали! На початку скажу, що йод – це елемент, який зіграв важливу роль у збереженні здоров'я людства протягом багатьох століть. Йод був відкритий ще у 19 столітті в морських водоростях французьким хіміком Бернаром Куртуазом. Цікаво, що йод насправді є фіолетовим, а не коричневим, як ми його звикли бачити у цих баночках аптечних. Назва йод походить від грецького слова «іодес», що означає фіолетовий. У регіонах, де ґрунт містить недостатній рівень йоду, може виникати дефіцит цього елемента у людей. Наприклад, в Україні Карпати та деякі центральні та північні райони є зонами з низьким вмістом йоду. Щоб запобігти дефіциту йоду, по всьому світу вживаються профілактичні заходи, такі як, наприклад, йодування солі. Це означає, що до столової солі додають деяку кількість йоду, щоб забезпечити достатній прийом йоду організмом при вживанні солі. Які функції виконує йод в організмі людини? Йод є важливим елементом для організму, особливо для щитоподібної залози, оскільки йод необхідний для виробництва тиреоїдних гормонів. Це, наприклад, тироксин Т4 та трийодтиронін Т3. Ці гормони регулюють обмін речовин, підтримують енергетичний баланс і нормальну функцію органів і тканин. Недостатність йоду може викликати різні симптоми, ось, наприклад, проблеми з волоссям, нігтями, шкірні проблеми, зміни настрою, збільшення рівня холестерину, набір ваги, а також появу вузлів на щитоподібній залозі. Крім того, йод необхідний для оптимального розвитку мозку, особливо в періоди вагітності та для маленьких дітей. Що цікаво, що йод сприяє збалансованості полових гормонів, зокрема естрогену та прогестерону, які впливають на розвиток та розмноження клітин грудей у жінок. Дефіцит йоду може призвести до гормонального дисбалансу, що може сприяти розвитку фіброзно-кистозної мастопатії. Тож, якщо ви знаєте, що у вас є перевищена кількість естрогену, вам може знадобитися більше йоду для збалансування надлишку естрогену. Як дізнатися, чи є дефіцит йоду в нашому організмі? Існує поширений міф, що за допомогою йодної сітки можна визначити наявність дефіциту йоду в організмі.
Але вимушена вас засмутити, що це не має наукового підґрунтя і ідеї про зв'язок між швидкістю затемнення йодної сітки і рівнем йоду в організмі – це міф, бо це там впирається в колір шкіри, немає окресленого часу, як швидко вона повинна поглинутися шкірою, тож це супер неточно. Рівень йоду в організмі краще визначати за допомогою медичних тестів, таких, наприклад, як аналіз для визначення кількості йоду у добовій сечі. Він дозволяє оцінити загальний рівень йоду, який організм отримує та виводить за добу. Цей аналіз є одним з найбільш тривалим і надійним методом. Без цього аналізу лікар також може використовувати так звані непрямі способи вимірювання йоду. Це фізичне обстеження розміру щитоподібної залози, наприклад, пальпацію або УЗД. Наприклад, на пізніх етапах хронічного дефіциту йоду може збільшуватися у розмірах щитоподібна залоза. А ще вимірювання рівня гормонів щитоподібної залози і ТТГ, хоча рівні гормонів можуть змінюватися з багатьох інших причин, не пов'язаних із статусом йоду, тож це теж не дуже точно. Найважливіше для самостійної діагностики – це ваші симптоми, ваш раціон, чи є на регулярній основі продукти йоду в меню, і місце проживання, чи проживаєте ви в йододефіцитному регіоні. Найкращий спосіб попередження виникнення дефіциту йоду – це збагачення раціону в продукти, багаті на йод. Ось перелік продуктів, на які варто зосередити вашу увагу. Перше – це ламінарія. Це тип морських водоростей, які містять велику кількість йоду. Їх найкраще купувати у сухому вигляді, розмочувати, а вже потім додавати у салат або інші ваші страви. Друге – це риба та морепродукти. Морські види риби, такі як лосось, тріска, скумбрія, мідії, креветки, містять значну кількість йоду. А ще можна обирати йодовану сіль, але пам'ятайте, що споживання солі треба обмежувати задля профілактики розвитку гіпертонії, інсультів та інших захворювань серцево-судинної системи. До речі, в мене є відео про здоров'я серця, здоров'я судин. Обов'язково подивіться, посилання залишу тут у правому куточку. І ще, до речі, йод є в деяких фруктах та ягодах, ось, наприклад, в фейхої або клюкві. І ще декілька слів відносно препаратів та добавок з йодом. Оптимальна форма препарату йоду – це калій-йодид. Саме калій-йодид є найбільш біодоступним, тобто він добре поглинається в нашому організмі та має стабільний склад. Прийом йодиду калію в дозі 150-200 мікрограмів на добу може прийматися для профілактики йододефіцитних станів. Таке дозування зазвичай є безпечним для дорослих. Дозування вище – це вже лікувальні дозування і призначаються тільки лікарем, бо вони можуть бути небезпечні для деяких осіб. Для профілактики, до речі, є дуже гарні препарати на основі водоростей, які називаються келп. Тож беріть собі на замітку. Зазвичай йод приймається одразу після сніданку, якщо лікар не призначив вам інакше. І часто прийом йоду супроводжується одночасним прийомом кофакторів для його кращого засвоєння. Це селен, магній та вітамін С. Підвищені дози йоду протипоказані людям з деякими захворюваннями щитоподібної залози. Тож, якщо ви хочете розібратися, чи вам потрібно, чи вам можна приймати добавки з йодом, то рекомендую вам звернутися до спеціаліста. Я за традицією запрошую вас звернутися до мене, я дієтолог і буду рада допомогти вам з вирішенням цього питання. Посилання для запису на консультацію є в описі до цього відео. Друзі, дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви дізналися щось нове, щось корисне для себе. І до зустрічі у наступних відео. Па-па!